Тут письменники стають музикантами, а рокери співають для дітей і грають класику. Цього року організатори книжкового арсеналу влаштовують не просто ярмарок, а справжню колаборацію.
Наприклад, у нас буде виступати Андрухович у якості і як письменника завтра на презентації, а в суботу він буде давати концерт уже як музикант. У нас буде маса гостей закордонних, більшість з них приїздить уже завтра для участі у щоденних музичних програмах, які будуть починатися з шостої і триватимуть фактично до дванадцятої ночі.
В рамках фестивалю на десяти майданчиках відбудеться понад сто п'ятдесят подій. Презентації нових книг, зустрічі з авторами, автограф-сесії зірок літератури. Міністр культури Михайло Кулиняк охоче розказує, які книжки полюбляє сам і читає своїй дочці.
Ви знаєте, останнім часом не так і багато. Останнє мені попалось до рук двадцять п'ять визначних імен, які змінили історію. Також мені зараз принесли нову книжку Куркова.
Своїй дочці в дитинстві читали книжки? Які?
Так, читаю. От останню вона купила, вибрала пригоди капітана Врунгеля.
Грандіозна програма чекатиме й на молодшу аудиторію книжкового арсеналу. Тут і книжки, тут і ігри, навіть рок-гурт виступатиме для дітей. Уже на відкритті книжкового арсеналу батьки готові купувати дітям літературу. Кажуть, прагнуть привчити до книг змалку.
У меня любимая книжка про Гарри Поттера. Я ее уже второй год читаю. Я начинала э, читать на русском, а потом перешла уже на украинский. И мне больше на укра... мне больше нравится на украинском читать.
У нас дома нет телевизора, а приучать как-то специально нет, но просто мы сами читаем с мужем.
А от якою мовою буде видання, батькам не важливо. Головне – відволікти малечу від телевізора і комп'ютера.
Насправді не важливо, якою мовою написана книга, важливо, що там, що написано, які емоції.
Триватиме книжковий арсенал до сьомого жовтня. До видань прохід вільний, а на музичні та літературні події доведеться купувати квиток. Ірина Кононенко, Володимир Февчук. Новини UBR.